Якщо ти сумуєш від того, що твоя сусіда краща машина, як в тебе, це не від Бога. І якщо ти сумуєш від того, що в когось будинок краще, як в тебе, це не від Бога, це не той смуток, який Біблія дозволяє. Це гріховний смуток. І ти повинен цей смуток покласти йому край і призвати ім'я Господнє, щоб Бог вивів тебе з цього смутку. Це не від Бога. Йона, наприклад, засумував теж такою, скажімо, ну, дивним таким сумом, і Бог його за це дорікнув. Бог, щоб йому щось пояснити, зробив таку притчу з Йоном. Він виросло дерево за одну ніч, а потім воно засохло. І він засумував, тому що било сонце, і йому було важко. І запитує його Бог: Йона, ти сумний? А він каже: Господи, то не то слово, що я сумний, я вмерти хочу. Каже: Йона, яка проблема? Так дерево засохло, ну не ти же його, Йона, сажав, чого ж ти так сумуєш? Я його посадив, я його умертвив, це моя справа, це я Бог цим розпоряджаюся. Чого ж ти так сумуєш? Смутки є різні, друзі мої. Смутки є різні.